І продовжуємо. І продовжуємо. І що нам тепер потрібно, щоб воно у нас запрацювало, щоб все було добре, щоб у нас працювала ця формула? Нам потрібно зробити, ну, попереднє перетворення. Тобто додати до всіх функцій або match, або cmath і так далі. Ну, ось, значить, cmath буде додаватися, коли у нас функція починається з букв, з літерки C. Ось отак от, де вона тут є. Такі от C косинус, ну от такі от речі. От К косинус, це тригонометричні функції для комплексної змінних. От. Так що займемося зараз цим. Поки що ми нічого не будемо робити. Тут прикриємо. І, значить, давайте продовжувати. Значить, де це у нас буде? Це от в Calculate. І ось тут, значить, будуть у нас перетворення. Значить, будуть декілька замін у нас для нашої формули. І так. Як воно? Давайте метод replace є, котрий буде замінювати у нас певні речі. Значить, формула буде дорівнювати формула, значить, replace. Значить, що ми будемо замінювати? Будемо замінювати, от, наприклад, комплексний арксинус. От. І на що ми будемо замінювати? Будемо замінювати на його на cmath. Cmath. Ну, а сама функція комплексна — це просто синус. Запишемо з великої літери. Великими літерами. Чому саме ось так ми починаємо? Тому що коли ми будемо шукати синус, звичайно, воно в синусі знайде. Ось оце. Але оскільки ми записуємо все маленькими буквами, от, то а Python чутливий до регістру, то, значить, він в цьому, значить, синуса не знайде. А якщо б він був, значить, записаний маленькими буквами, він би його знайшов. І тоді б у нас би працювало це невірно. Тобто у нас воно б замінювало в тригонометричній зворотній функції ставила б синус. А таким чином ми цього запобігаємо. У нас спочатку перетворюються, значить, арксинуси всі оці, а потім у нас вони перетворюються на синуси звичайні. От, і він завдяки ось того запису, як ми записуємо для комплексних чисел літерку С додали, то у нас все повинно виконатись нормально. Ну і, значить, що ми там зробимо? Тепер нам потрібно зробити для звичайних функцій, для просто синуса, поки що комплексного. Значить, наступним операцією ми, звичайно, спочатку всі це зробимо, просто хочу показати, як воно буде працювати. Тобто ось комплексний синус, він заміниться тепер на такий синус. Тобто в такому випадку, як ви бачите, той арксинус, якщо він був комплексний, він у нас вже не знайдеться, він буде ось таким. І ось це ніяк не співпаде з оцим. От. Ну, ось така заміна була. Тепер потрібно що зробити? Ну, додавати усі ці речі для косинусів, тангенсів, що там у нас є. Ну, давайте почнемо. Давайте, можливо, зробимо так. Зараз я за кадром пододаю ці речі, тому що тут їх досить багатенько, зекономимо час, а потім ми повернемося. Ну і так, за кадром я пододавав усі функції, котрі там були тригонометричні, котрі можливі всі. Ну от тут перших три, значить, тригонометричні зворотні функції для комплексних чисел, трошки нижче для звичайних, значить, чисел, то есть <clears throat> використовуються так само для прямих функцій, то есть синус, косинус, тангенс комплексних, для звичайних, радіани, логарифми, це комплексний, значить, логарифм, значить, з основанням 2, з основанням 10, і, от, і, значить, в градуси перевод, ну, експонента. Ось ці функції попереводились. Ну, начебто всі, ніщо не забув. Ну і наприкінці, оскільки у нас там при перетворенні було ну, значить, великими буквами, заглавними, то всю строку переводимо до нижнього регістру і просто вже те, що у нас і було, використовуємо з допомогою функції eval функцію, нашу формулу, верніше.
Ну, давайте подивимося. Ну, що ще хочу сказати. Звичайно, що тут багато чого намагається виконатися. Ну, якщо, наприклад, немає там, наприклад, косинуса, ну, він просто не знайде, він нічого не буде робити, нічого не буде замінювати. Але ж перевірки, ну, на це все робиться кожного разу. Тому що тут невідомо, коли нам забагається зробити, розрахувати або одну функцію, або іншу, тому ми робимо це для всіх. Зберігаємо все, от, і запустимо MinPy. Ну і що ми зробимо? Ну, давайте зробимо той синус 90. Наберемо 90. Функція. Ну, переведемо до цих радіанів. От, функція синус ось така. От, і виконаємо. Ну, бачите, все працює. Ну, давайте трохи ускладимо на тригонометричну функцію цю. Ну, яким чином? Ось суму запишемо. Таке, давайте це беремо. Наприклад, синус 90 плюс косинус 90. Ось таку. Напишемо 90. Але ж тут буде не так уж і просто. Функція, ну, знову переводимо до радіан, функція до синуса. От. А тепер нам потрібно додати косинус. І тут, якщо ми будемо використовувати ось такий варіант, то у нас не вийде нічого. А ось якщо ось так, от, то плюс. Напишемо, то есть функція, беремо ось тут косинус, дужку, знову функція, знову радіани, ось тут тільки ось такі от, знову дужку і 0 поставимо, 0. Ось, ну, повинно бути 2. 2, 2 і є. 2 і є. Ну, а потреба в тому, що є функції такі, з дужками і без дужок, ну, тільки що ви побачили. Ну, можна, в принципі, завершувати тут з нашим калькулятором. Єдине, що буде одне відео, там коротенько на цю тему, ми зробимо, значить, exe файл. Ну, це вже буде слідуюче, наступне відео.